п'ятого серпня у Національній бібліотеці України для дітей відбулась пресконференція, присвячена підбиттю підсумків всеукраїнського конкурсу плакатів «Майбутнє планети у наших руках» у рамках відзначення Року збереження природи та живого миру в Україні.
Сама назва цього конкурсу, вона вже є символічною. Адже майбутнє планети у наших руках, воно дійсно у наших руках.
І ми повинні сьогодні, по-перше, нагородити, відзначити тих діток, яких болить серце і душа за екологію.
Їх нагородити не онлайн, а офлайн, і щоб побачити їхні посмішки.
Серед запрошених гостей були перший заступник голови та начальник управління організаційної діяльності Державної екологічної інспекції України, голова та відповідальний секретар Національної спілки художників України, голова Херсонської районної державної адміністрації, голова громадської організації «Екологічна нація», директор видавництва «Авіас», методист вищої категорії Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, директори Одеської, Тернопільської, Чернігівської та Миколаївської обласних бібліотек для дітей, що залучили найбільшу кількість дітей до участі у конкурсі, поділилися власними напрацюваннями в організації обласного туру. Також від Харківської обласної бібліотеки для дітей довідались, що вони встигли отримати найбільшу кількість малюнків, але з початком війни не встигли підвести підсумки обласного туру. Тому вирішили відправити усі дитячі малюнки на передову до військових, які сьогодні боронять Україну. Під час зустрічі не можна було не згадати про екологічну катастрофу в Україні, причинену саме військовою агресією Росії в Україні.
І сьогодні наша Україна стогне від болю. Вони спалюють наші врожаї, тим забрудн... знищуючи продовольчу базу всесвітню, забруднюючи повітря. І це все ця біль зараз як екологічної тематики дуже є актуальна.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.